Добрий день.
Добрий день.
Перепрошую, що ми вас...
Виключіть камеру.
Андрію Андрійовичу. На кадрах, які ви щойно побачили, будинок командира взводу матеріально-технічного забезпечення військової частини А сімдесят один сімдесят два з Тернополя. За ремонт будинку своєї доньки, як стверджують слідчі, він платив бойовими, а виконував цей ремонт мобілізований боєць. Чи встигли вони там пожити, чи ні?
Ні, певне, що.
І там робили ремонти.
Ну, робили люди ремонт. Вони тим ремонтом керували.
Від власних джерел у правоохоронних органах слідство інфо дізналося, що йдеться про командира взводу Сергія Костецького та про водія Андрія Пасічника.
Це не саме головне. Суд розбереться, все буде добре. Я цим абсолютно не переймаюся.